Ми кожного разу реагуємо на ці випадки, коли вони виникають. З кожним випадком треба розбиратися конкретно, тому що зараз війна і, безумовно, хоча кожна людина, особливо кожен представник державної влади, має виконувати свої повноваження чітко в відповідності до законодавства і до тих прав, які він або вона має. Але в кожному такому випадку треба розбиратися окремо. В нас є певні є кримінальні провадження, коли ми розуміємо, що перевищує повноваження представники, наприклад, цих центрів комплектації, так званих військкоматів, то ці кримінальні провадження ми розслідуємо, іноді затримуємо людей, які перевищили владу або свої повноваження. Тобто це, я б сказав, це нормальний процес, нормальний з точки зору того, я б сказав, ну, рутинний. Він дійсно має резонанс, тому що ці випадки зазвичай потрапляють там в телеграм-канали і так далі. Коли ми це отримуємо, ми реагуємо. Тут дуже важливо, що треба постійно, в зоні постійної уваги знаходиться у нас і робота самих центрів цієї комплектації, так званих військкоматів, тому що, з моєї точки зору, дуже багато випадків корупції в цих центрах. І це не тільки коли задіяні представники центрів комплектації, але давайте, це ж також військовослужбовці. Тобто ми в контакті з нашими представниками з Збройних сил постійно інформуємо про ці випадки, тому що з нашої точки зору і сама система оцих центрів комплектації, керівництво, яке відповідає в Збройних силах за це, має робити свою частину роботи з точки зору усунення причин та умов здійснення скоєння таких правопорушень. А для суспільства українського дуже важливо, щоб був єдиний підхід і рівне ставлення до будь-якої людини, яка має виконувати свій обов'язок перед нашою батьківщиною, обов'язок зараз захищати нашу батьківщину. Тому що дуже важливо, щоб люди знали, що неможливо купити якусь там звільнення від мобілізації в будь-якому військкоматі. Тому ця системна робота нами ведеться. Ну, мені б хотілося, щоб результати цієї роботи, а це у нас практично кожного тижня в нас є реалізації в різних центрах комплектації різних регіонів. І це не тільки регіони, які ближче до зони бойових дій, це і регіони, які дуже далеко знаходяться від зони бойових дій. Але тут проблема є і більш комплексною, тому що тут задіяні і на жаль, представники лікарів, які там видають якісь там фейкові документи, і різних органів державної влади, які також допомагають ухилятися. Тому займаємося цим комплексно, займаємося цим постійно. Інша ситуація, коли хтось хоче отримати незаконне звільнення від військової служби, а хтось перебігає через кордон і хоче там десь ухилятися вже в Європі. На жаль, ситуація така, яка є. Ми протидіємо їй в принципі, по всіх рівнях. Вона досить розгалужена. Будемо, це також був один із пріоритетів, які ми сьогодні обговорювали на координаційній нараді. Як і будь-які злочини, які скоюються зараз під час війни, кожен з них розхитує суспільство, і це потрібно також доводити до наших громадян, що ми розуміємо, що всім зараз важко. Але коли людина усвідомлює, що вона скоює злочин будь-який, вона має усвідомлювати, що вона тим самим ослаблює нашу країну як таку. І всі злочини, які скоюються, в тому числі і в сфері призову, це в сфері ухиляння від призову, і в сфері незаконного перетину кордону особами військовозобов'язаними, все це також може ослабляти і ситуацію в країні як такої. Тому кожна людина має усвідомлювати це і не тільки постити якісь там патріотичні пости в соціальних мережах, але й щось робити для того. А головне, що кожен може робити зараз, це просто не порушувати закон. Це вже буде дуже, дуже, я би сказав, суттєвий внесок в укріплення обороноздатності нашої країни.